А ти молодець, Марті. Я думав не казати тобі. Ти був такий щасливий, <laughs> що я думав. Але знаєш, я радий, що ти здогадався. Бо так свербіло розказати. Я просто не знав, хто краще це скаже. Арон чи Рой, Рой чи Арон. Але розкажу тобі одну таємницю. Це буде наша з тобою таємниця, як клієнт і адвокат. Байдуже, хто скаже. Фінал той самий. Це я вбив Лінду, містер Вейн. Це було просто. І вона отримала те, на що заслуговувала. Але так порубати того сучого сина Рашмана – це бляха мистецтво. А ти молодець, Марті. Я думав не казати. Ти був такий щасливий, що я думав... М-м-м. Але знаєш, я радий, що ти здогадався. Бо так свербіло розказати. Я просто не знав, хто краще це скаже. Арон чи Рой, Рой чи Арон. <laughs> Але знаєш, я розкажу тобі один секрет. Це буде наш секрет як клієнта і адвоката. Байдуже, хто скаже. Сюжет той самий. Це я вбив Лінду, містер Вейн. Це було просто. Вона отримала те, на що заслуговувала. Але так порубати того сучого сина Рашмана – це бляха мистецтво.